Моє вітання, друзі, з вами Надія. П'ятниця на радіо Миргород – це завжди час щирих розмов і добрих історій. Наближається особливе свято – Всеукраїнський день працівників культури та майстрів народного мистецтва, яке ми відзначатимемо 9 листопада. Це нагода подякувати всім, хто зберігає і примножує українську духовність, хто своєю працею формує нашу ідентичність, натхнення і стійкість. Сьогодні в нашому ефірі говоритимемо про українську культуру, її силу, незламність і живу енергію, що підтримує громаду у найскладніші часи. Нашою гостею є начальниця відділу культури Миргородської міської ради Ольга Ошека. Пані Ольго, вітаємо вас у студії.
Щирі вітання вам, Надю, і всім нашим слухачам.
І розпочинаємо з найактуальнішого. Уже понад 3 роки ми живемо в умовах повномасштабної війни, але культурне життя не зникло, воно лишень набуло нових форм і значень. Тож як змінилося і продовжує трансформуватися культурний простір громади у цей непростий час?
Почну з того, що культура під час повномасштабної війни, вона на паузу не стала, а навпаки, вона набула нових сенсів. І, знаєте, мабуть, найбільш глибоких за ці останні часи, ці роки. І стала вона таким інструментом і самопізнання, і самоідентичності, і привнесення того, що довго, можливо, зберігали, для свого оточення, для своїх дітей, для своїх працівників, колег і для всієї спільноти, яка співпрацює з культурою. Тобто це, знаєте, такий своєрідний інструмент опору, самоідентичності. Як в якійсь із публікацій я зустрічала таке формулювання «бронежилет для душі». Ну, це дійсно так. І тут погоджуюсь під кожним словом, тому що наскільки це важливо, ми всі зрозуміли, ну, на жаль, от за ці 3 роки.
Так, попри всі труднощі, культура залишається тим, що надихає і дає сили. Сьогодні кожен концерт, виставка чи творча зустріч – це не просто подія, а ще й своєрідна терапія для душі. Розкажіть, як саме, на вашу думку, культура допомагає зміцнювати внутрішню стійкість суспільства і підтримувати моральний дух людей?
Ну, моральний дух формується постійно, а от про спільну дію можна говорити саме тоді, коли ти учасник якоїсь події. Будь-який концерт, будь-яка благодійна акція, будь-яка виставка – це єднання, єднання глядачів, єднання митців і така своєрідна синергія, коли ти розумієш, що про це треба говорити. Про інші сенси, які додалися, хотілося б ще згадати. От, наприклад, багато митців, вони або вступили до ЗСУ, і трішечки вектор їхньої діяльності змінився, тому в нас частіше з'являються митці, письменники, художники, які є службовцями ЗСУ, які є волонтерами, які фіксують миті у фотографіях, розповідають про те, які жахи окупації українців спіткали, про те, яке горе.
спіткало, і розповідають про це у нас на заходах, розповідають про це на загал, і навіть тут можна говорити про культурну дипломатію. Митці зараз стали тими людьми, які їдуть за кордон і від першої особи розповідають про те, як жахливо в нас, як страждаємо ми, як страждають наші діти, як лякають нас тривоги, але, попри все, <laughs> ми вистоїмо. Ми щиро віримо в те, що дуже скоро прийде мир і перемога, і знову ж таки нові сенси з'являться. Культура – це організм, який постійно змінюється, оновлюється, і він завжди реагує на виклики. Він готовий до всього, митці готові до всього, правда?
Так, ми дійсно бачимо, як культурна сфера адаптується до викликів часу. Проводяться благодійні концерти, творчі марафони та мистецькі акції на підтримку наших захисників. А як саме заклади культури Миргородської громади долучаються до волонтерських ініціатив і благодійних заходів?
Хочу зазначити, що взагалі мережа закладів культури Миргородської громади – це 33 заклади. Це бібліотеки, музеї, будинки культури, школа мистецтв. Тобто 33 такі осередки творчості і волонтерства, хочу підкреслити. І з появою того, що війна, жахи, когось на фронт забрали із родичів, дуже часто це болюча тема для працівників культури. Це така спільнота, знаєте, спільнота болю, але спільнота і реагування на виклики. Тому концерт став благодійним. Акція, яка була б звичайною до 22-го року, вона набула іншої цінності, вона стала благодійною. І таким чином митці гуртуються, і за оцей благодійний компонент вони мають змогу реалізувати себе в тому, що допомагають армії. Вони збирають на бронежилети, вони плетуть сітки, вони в'яжуть шкарпетки, вони в'яжуть якісь коврики, вони передають книги, роблять окопні свічки. Тобто наскільки це важливо для них самих розуміти, що вони корисні. Байдуже, наскільки далеко той воїн, коли він побачить цей набір, для нього створений. Але це важливо. І цінність полягає саме в тому, що ми себе відчуваємо потрібними. Саме тому вони гуртуються, працівники, митці, інколи люди приходять, які просто почули, у вас тут плетуть сітки, де? Ми дуже хочемо долучитися. Дуже багато людей приходять, які на власні очі побачили жахи війни. Це Харків, це Херсон, це Суми, люди, які двічі переселенці. От ми говорили про те, що хтось в 14-му році приїхав, хтось в 22-му році, але вони знають, що це таке. Вони хочуть допомогти максимально. І тому ми з радістю їх зустрічаємо, розповідаємо про те, чим ми тут займаємось, і долучаємо, інтегруємо в своє, скажімо, культурне життя нашої громади.
Українська культура спокон віків тримається на народних традиціях, на піснях, ремеслах та звичаях.
Зараз це набуває ще більшого значення. Як, на вашу думку, збереження культурної спадщини допомагає сьогодні об'єднувати громаду і підтримувати віру в перемогу?
Ну, насамперед, відродження народних традицій – це і є одне із найцінніших надбань, яке потрібно знати, про яке потрібно пам'ятати і яке потрібно передавати. Саме тому ми повертаємось до автентики. Це навіть, ну, можливо, тренд, більш такий яскравіший, чим кілька років тому, але дуже багато ініціатив, які спрямовані саме на збереження історії, національної пісні, національного костюму, те, що стосується вишивки, особливо регіональної, та, яка нам притаманна, чи Полтавщині, чи саме Миргородщині, чи взагалі просто. І тому ми частіше стали одягати вишиту сорочку, хоч, можливо, це і, ну, про це соромно трішки говорити, ну змінилось відчуття. Відчуття навіть коли ти одягаєш або береш це з собою, або навіть коли всі разом виконують, будь-які люди, які до цього не бачились ніколи, виконують разом українську народну пісню. Ну хіба не за це стоять хлопці? Хіба не за це єднання ми всі так співчуваємо і воюємо саме на культурному фронті?
Так, це наразі набуло зовсім нових сенсів.
Іншого звучання.
Так. Як ви вважаєте, звідки наші аматори, художники та музиканти черпають сили і натхнення, щоб продовжувати творити навіть у непрості часи війни?
Знаєте, якщо згадати 22-й рік, дійсно, трішечки такий був ступор, правда? Коли ми, по-перше, не розуміли, куди рухатись, коли не розуміли, як можна співати, як можна організовувати той вид статутної діяльності, той самий концерт, так?
Чи взагалі це доречно?
Чи взагалі це на часі, чи це потрібно? Але потім пройшов певний час, це недовго було. Ми, можна навіть сказати, відродилися, тому що зрозуміли, що саме це потребує суспільство і саме це потребуємо ми. Тому що, знову ж таки, все разом робиться. Це певна така нота єднання, і саме разом можна все і здолати. І коли дивишся відео, ну от я не знаю, чи в нас таке практикується, ніколи не бачила, але давайте згадаємо під час тривоги велике місто, Київ або Харків, метро. Я не знаю, скільки сотень тисяч людей, і всі співають або гімн, або «Червону калину», або якусь пісню. Всі знають слова і всі в цьому поєднані. От в чому сила, в єдності.
Так, культура – це не лише творчість, а й люди, які підтримують один одного. Пані Ольго, чи відчуваєте ви єдність культурної спільноти сьогодні? І які форми співпраці допомагають рухатися вперед разом?
Ну, зазвичай це, знову ж таки, повернуся, слово прозвучить сьогодні мільйон разів, але це єдність. Ми не ділимо, знаєте, там, якщо про працівників говорить, ми не ділимося там за клубниками, за бібліотекарями. Всі роблять одну справу. І зазвичай стало простіше долучатися, і простіше щось зорганізовувати, і простіше кудись разом їхати, щоб показати, що от в нас такий є діамант. Помилуватися всім разом, з'їздити в сусідню громаду, подивитися, що є в них, перейняти досвід, поділитися досвідом. На щастя, показати є що, правда?
І тут хочеться згадати про культурна спільнота, та, яка за кордоном. Це діаспора, це митці, які спілкуються з нами, які передають навіть ті самі фотографії, листи, те, яке фіксується під час війни, тому що одним із напрямків саме це і є спілкування і таке єднання, незалежно від тієї точки на карті, де ти знаходишся. От так воно і відбувається. Культурна спільнота, вона не має кордонів і меж, вона завжди сильна, міцна, як опора, як підтримка.
Так, абсолютно згодна. Далі наступне запитання. Молоде покоління завжди було рушієм змін і носієм нових ідей. Як сьогодні молодь долучається до культурного життя громади?
Молодь долучається до культурного життя громади. І знаєте, якщо говорити про молодіжну раду, в них там є свій такий напрямок. А я б хотіла розповісти про те, що молодь долучається в плані закладів культури, в плані тому, щоб вони інтегруються максимально і приходять на роботу. І це дуже приємно. І коли я недавно, скажімо так, поринула у світ культури знову, <laughs> бо була певна пауза, то я зраділа тому, що скільки людей, дітей, молоді, студентів приходить і говорить: я хочу працювати. І це радує, безперечно, тому що зазвичай ми звикли до того, що хто такий працівник культури. Це без ейджизму зараз говорю, але все ж таки люди, яким там за 50, можливо, да, які багато десятиліть пропрацювали, бо вони зберігають, бо вони ведуть наукову діяльність, бо вони знані і відомі фахівці, заслужені працівники в тому числі, але все оновлюється. І це настільки приємно, тому що молодь має своє бачення на все. І воно інтегрується відповідно до цього вікового періоду. І ми можемо реагувати на ці, скажімо, потреби, на ринок культурних послуг. І коли приходять викладачі молоді після закладів культури працювати, або це викладачі школи мистецтв, то це просто суперприємно для мене.
До речі, наступне теж таке запитання впродовж цієї теми. Чи відчуваєте ви, що у молоді формується нове бачення української культури? В чому саме воно проявляється?
Нове бачення, ну от як я говорю, що культура – це організм, воно постійно оновлюється. І коли молодь приходить, вона щось своє привносить. І коли хтось приходить, є в нас колектив, наприклад, вечорниці, да? От вони своє автентичне зберігають. А в поєднанні це вже такий новий цікавий культурний продукт. Тобто молодь плюс не молодь – це зовсім інше. І те, чим можна поділитися.
Дуже добре, що у нас.
І те, що є унікальне, наприклад.
У цей непростий час, коли багато людей переживають тривогу, втому і невизначеність, особливо важливим стає відчуття внутрішньої безпеки. Саме культура створює простір, де можна відчути себе зрозумілим і почутим. Пані Ольго, як ви гадаєте, мистецтво допомагає сьогодні формувати в громаді емоційну безпеку, тобто місце, де людина може бути собою без страху осуду?
Я думаю, що це саме і є основна місія культури. В тому, щоб прийти і відчувати себе в безпеці, в емоційній безпеці, в життєво важливій безпеці. І коли це досягається засобами мистецтва, коли це навіть говориться про арт-терапію, про якісь, не знаю, книжкові клуби, можливо, як формат, чому ні?
Сучасна культура – це не лише діяльність установ, а й ініціативи самих мешканців, які хочуть змін і беруть у них участь. Поділіться, будь ласка, як ідеї жителів Миргородської громади стають рушійною силою культурних змін і яку роль у цьому відіграє ваш відділ?
Тут би хотілося згадати, знаєте, що не тільки про працівників культури, а про саме простих жителів, які дуже часто і ініціюють до нових форм, підштовхують, скажімо так, мінятися. Хочеться сказати про, наприклад, Хомутець. Невелика частинка нашої громади, але я була приємно здивована. Ми збирали звіт про волонтерство, про допомогу армії за цей рік, за 25-й. І ми взяли просто звичайні цифри. І коли побачили на прикладі Хомутця, ну, я була приємно вражена. Виявляється, не за цей рік, а з початку повномасштабки жителі Хомутця, ну, разом з працівниками культури, там, студентами коледжу, школярами, тут не можна розділити, тут всі єдині. Вони зібрали і купили 35-й дрон. Як вам? Про це хтось знає? На цьому важливо наголошувати. Тут навіть не те, що, ну, реклама, можливо, а може реклама. Тобто долучайтеся, буде ще 35, і ще пташки ці будуть вбивати наших ворогів. Ну,
Ну так, про це потрібно розказувати, навіть не погизуватися, а просто щоб дати приклад так, для інших.
щоб люди знали, да, і знали, що ти можеш прийти в той самий будинок культури в такий-то визначений день, зробити корисну справу і трішки ворогів поменшає.
<laughs> Дуже на це сподіваємось.
Або якщо говорити загалом про всі заклади культури, от ми, ну, статистика, щоб розуміти просто, куди ми рухаємось, про вектор. 250 тисяч гривень зібрано, спрямовано на потреби армії, на те, що просять саме хлопці. Ну, я рахую, це серйозний показник.
Так. Ми багато говоримо про те, як культура допомагає вистояти сьогодні, але не менш важливо дивитися вперед і розуміти, як вона розвивається далі. Яким ви бачите майбутнє культурного життя Миргородської громади?
Я бачу культурне життя Миргородської громади дуже позитивним, дуже ефективним і дуже плідним. Поясню. Ну, насамперед, культура – це і про креативні індустрії, це і про економіку, це і про туристичний потенціал, це про впізнаваність, це взагалі про елемент відновлення, тому що ми всі постраждалі внаслідок війни. А саме засобами культури ми зможемо вийти на той рівень емоційний, як мінімум, який поведе нас далі. Тому я говорила з колегами, що вже учиться репертуар на перемогу. Уже говоримо про те, як все буде працювати більш, знаєте, масштабно, тому що зараз все рівно все відбувається, нічого не на паузі, але формат інший. А от після перемоги ми по-іншому і заспіваємо, і затанцюємо, і намалюємо.
І перенесемо
Тобто навіть вже думками вже наближаємо перемогу.
Саме це і зцілює частково. Коли ти розумієш, куди ти йдеш, коли ми розуміємо, що хлопці її наближають щохвилини, щогодини, щодня, все рівно ми до перемоги ближче, чим вчора були.
Пані Ольго, сьогодні у вас є чудова нагода звернутися до своїх колег із привітанням до Дня працівників культури та майстрів народного мистецтва. Будь ласка, вам слово.
Шановні, дорогі мої колеги, друзі, однодумці, я завжди підкреслювала те, що культура – це невід'ємний елемент життя кожної людини. А зараз культура набуває ще більших сенсів для кожного з нас. Тому дозвольте вас привітати з святом, подякувати за вашу важку, напружену, часом непросту роботу, яку ви з задоволенням робите, до якої ви долучаєтесь не просто там в певні години, а до якої долучаєтесь серцем. Ви зміцнюєте нашу душу, душу нашого українського народу. Тому всіх вітаю зі святом, бажаю здоров'я, витримки, <laughs> терпіння в нашій нелегкій роботі, це правда. І, знаєте, хочеться говорити про те, що читайте українські книги, слухайте українську пісню, вивчайте або ще раз занурюйтесь в українську історію, і буде вам щастя.
Дякуємо вам, пані Ольго, за щиру розмову. Сьогодні ми ще раз переконалися, культура – це не лише концерти, виставки чи свята. Це наша пам'ять, душа і сила. Вона допомагає нам вистояти та зберегти себе. З нагоди професійного свята бажаємо всім працівникам культури і майстрам народного мистецтва творчого натхнення, цікавих проєктів, професійних здобутків і вдячності людей. Залишайтеся з Радіо Миргород, почуємося вже зовсім скоро.